20 січня у Севастопольському центрі культури та мистецтва відбулись урочистості з нагоди Дня Соборності і Свободи України, на якому представники влади міста вітали севастопольців зі святом та нагороджували кращих працівників підприємств та державних закладів.
Це свято зібрало в залі Севастопольського центру культури та мистецтва представників різних галузей, віку, національностей. І недаремно, адже соборність – це перш за все народна єдність, єдність державна та духовна, єдність бажань та прагнень. Першими привітали присутніх з 20-річчям соборності України представники влади міста Севастополя.
Украина, веками разделенная между разными государствами, нашла силы объединиться в единое целое, а украинский народ убедительно засвидетельствовал свое духовное единство. Мы должны это помнить, хранить эту память и передавать ее потомкам. Лишь в единстве действий и соборности душ мы сможем достичь построения богатой, свободной и подлинной демократической Украины, сильного и процветающего государства.
Государство Украина, оно молодое государство, независимое государство. И сегодня оно осознает себя и формирует свою историю. Формирует свою историю на основании того опыта, который у нее есть. И провозглашая День соборности и День единства, это говорит о том, что перед государством сегодня стоит единая цель. Единая цель – это объединить всех для решения самой главной задачи – обеспечения достатка и благополучия. Поэтому День соборности – это сегодня один из тех, наверное, знаковых праздников для Украины.
В день проголошення соборності та свободи України представники Севастопольської міської держадміністрації побажали громадянам міцного здоров'я, творчої енергії, терпіння та наполегливості в досягненні поставлених завдань, щоб щастя та добробут назавжди оселилися в нашому спільному домі – Україні. Долучилися до вітань і представники командування Військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації.
Для нашого міста ідея єдності була актуальною в усі часи його історії та існування. Саме єдність духу, віри та героїчні традиції дозволили севастопольцям витримати дві героїчні оборони, відродити місто з руїн після Великої Вітчизняної війни та сьогодні з честю нести горде ім'я міста-героя. День Соборності – це нагадування всім нам про те, що сила нашої держави в єдності, в злагоді її народу.
Оскільки кожен громадянин робить свій внесок у становлення держави за вагомі трудові досягнення та багаторічну сумлінну працю, окремих севастопольців було нагороджено орденами, почесними званнями, медаллю «20 років незалежності України». Такою медаллю була нагороджена і завідувачка дитячим садочком номер 12 севастопольська поетеса Євдокія Дягілева.
Україно, неозора, рідна, я люблю твої степи, гаї, і чи дощ плющить, чи день погідний, я всміхнусь тобі, тільки тобі. Я йду, де шелест жита, тиша, тільки серце стук, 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 а кругом пшениці колоски налиті, подих твій, о земле, чую тут, чую птахів спів і запах м'яти, перші роси я зберу в долонь, поклянусь тебе одну кохати. В тебе гори, я разом, не осторонь. За твою вітчизну, красу щастя я віддам усе, щоб жила ти. Мені би хотілося побажати всім людям України і всім народам України, в тому числі і українському народу, ще більшої гуртованості, ще більшої злагоди між людьми, і ми дійсно будемо заслуговувати і гордитися іменем народу України і своєю державою.
Тож, зі святом Соборності та Свободи вас, дорогі севастопольці, духовного єднання в ім'я сильної української.